Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо потужні світлодіодні лампи габаритні від компанії InfoLight на цоколь P U двадцять один W, артикул ламп одинадцять п'ятдесят шість. Лампи, як заявляє виробник, з обманкою, постачаються в фірмовій упаковці. В комплекті у нас дві лампи, і це одні з перших ламп, які мають габаритних ламп, саме, які мають активне охолодження в вигляді кулера. Він знаходиться в верхній частині лампи. Лампа повністю в металевому корпусі, має десять потужних світлодіодів, під'єднується на живлення дванадцять вольт. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник в даних лампах, дві тисячі триста люмен. Яскравості більш ніж достатньо, а разом з відбивачем в фарі це буде виглядати ще яскравіше. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.